Козлик. У
Козлика.
Виросли ріжки. Вони були зовсім маленькі, та
Козлик.
Полюбляв ними битися. То буцне, то То стіну.
Дерево. Тин. Дома.
Аж якось побачив
Козлик.
Своє відображення в калюжі. Ну, буцатися, запропонував він незнайомцеві. Виставив
Козлик.
Ріжки, зробив крок і упав просто в калюжу. Заплакав
Козлик.
Та й побіг до мами.
Кози.
Хто тебе скривдив? Запитала.
Коза.
Він сидить у калюжі, відповів
Козлик.
Ходімо, покажу.